Всім доброго часу доби. Хотів зняти коротке відео, відгук про котел Зубр Міні десять кіловатний. Купив в минулому році, установив, топив все, що дровами, які були на хазяйстві, все, що назбиралось за роки. В основному це сосна була. На сосні він швидко перегорають дрова. Десь шість годин при повній загрузці його вистачало. Температура десь в районі сімдесяти градусів, плюс-мінус. Так, ось так установив. На обратці виходить насос, триходовий кран, фільтр. А на подачі перед, перед краном група безпеки і розширительний бачок. Зараз покажу, зараз він топиться, працює. Тяга добра. Ось такий. В цьому році топлю береза, вільха, осика. Від берези дуже багато смоли, але вільха, осика вона трохи випалює. Ну, в принципі, все. Трубу поставив з нержавійки. Що по котлу? По котлу, в принципі, в принципі, ну, задоволений. Хотів в цьому році доставити шахту, доробити, але так і не доставив, тому що ну, війна е, почалась. І взагалі думав, що не буду ним топити. Зараз, поки світло дають, то топлю, поки є світло. Так, в принципі, все, все влаштовує. Котел е, нормальний, рекомендую. Звичайно, хто не любить підкидати дрова, то або краще брати більший котел, не міні, або доробляти шахту. Ну, всім дякую за увагу.